Вітаю тебе на каналі Юрко. Я заряджений, адже зараз буде епічний бій на AMX 13 105. І не дивлячись на те, що наш сьогоднішній герой так само заряджений, але на огляд, він в цьому бою буде значно більше стріляти, аніж світити. А найцікавіше тебе очікує в кінці, бо це буде не просто епічний бій, а бій на медальку Фадіна. Я думаю, що ти знаєш, що це таке, а якщо ні, точно дивись до кінця. Отак, наш герой одразу, користуючись своїм маскуванням та гарним оглядом, суне у кущик біля озера, мабуть, хотів порибалити, але ж ні. Просто підсвічує червоненьких, хоча тут такі краєвиди, так би спінінг. Ех, так, нічого, буде колись і в нас рибалка, нікуди вона не дінеться. Світить, світить, вже чотирьох ворогів він помітив, але ж нуль дамагу. А ні, наші союзнички дали аж одну пулечку і 329 хпшок вже на нашому рахунку. Поки що тут ніхто більше не світиться, того наш герой під нікнеймом Worthless Try Hard. Коротше, він любить працювати потужно, сильно, переїжджає. Він переїжджає, бо нема чо тут стояти. Він не мачо і стояти тут нема чо. Суне на іншу сторону, через центр, ще ламає дерева, ну, походу, він також дивиться на карту, того трохи, трохи не в'їжджає в повороти. Тим часом на мапі начебто все непогано. Отут диви, хто тут показався, 257-й. Хочеться в нього дати, шукає місце, де його буде добре видно. І в НЛД можна поцілити, так, не попав, в ґрунт до кратів дав, не пробив, і третя пулька кудись залітає. Ну що ж, типічний барабан, з початку бою, одна пулька з трьох. Покатить, їде далі, тут ховається чарфутюр, стріляє на гірку, їде ворожа мантікора, в нас якраз заряджається барабан, треба її піймати. Тихо, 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 не рипайся, стій, будь людиною, ну що тобі стій, тобі що важко, раз. Попав, молодець, ой, раз. Ой, ще й на каточок, і третій, а, чудово, три постріли дає в мантікорку і вже на 1450 хпшок він настріляв. Ай, чарфутюр маже, ну добирати треба, Чарік. Є фраг у Чаріка і нема мантікорки у червоної команди. Дивимося, що буде далі, поки що 3-2, але по хпшкам вже не на нашу користь, і це поганенько. Поганенько, бо товариші з зеленої команди почнуть дуже, дуже швидко, ніяк не хочеться оце розмовляти, дуже швидко вони почнуть вмирати, але ж поки що ще є якісь комради.
Тут десь кунзепанцер, і бачу, що наш герой хоче від нього відкусити шматочок. Ось воно стоїть, на нас не дивиться, раз. Ой, зараз буде дивитись два. І там він за сарайчику, у нас одна пулька, хто допоможе, ніхто не допоможе, три. А, він косий. Боже, він косий, як не гострена коса, да? Так, їде, хоче добити наш танчик, таки одного разу потрапляє. Треба, щоб нас рятував Т-55А. Так воно і сталося, як гадалося. Почну скоро віршами говорити. Тепер тікає, доки в нас є перезарядка барабану. Тікає, тікає, там прожета. Тут стріляти в неї досить небезпечно. А що відбувається ліворуч? Величезна червона дупа насувається на нас у вигляді приблизно 4 танків супротивника. Ну нічого, перемикається на кумулі, щоб пробити кого? Кого він хоче кумулями тими бити? Напевно, ту жирну штурмову петеху з Італії. Так? Зараз подивимося, чи вдасться то зробити. Під'їжджає поближче, робить собі схованку, нас не видно. І петеха там зараза також не поспішає виїжджати. 6-7 тим часом на карті, ще наче нічого такого критичного, але нічого і веселого, поки що і мінус по хпшкам. І там всі такі жирні, що наш герой один не поїде. А місця так для такого маневру на карті та й небагато. Бо бій в нас десятими рівнями, яких ще повно і повно. І повно. І я казав, да, що їх повно. Ну, якщо не казав, то десятих рівней ще повно. Так, і вони зараз будуть бити Т-55А, яка нас рятувала, тому наш герой поспішає або на допомогу, або ні. <laughs> Походу, ні, він поспішає дати задню, щоб мати більше дистанції, більше огляду. На Т-55А там вже троє супротивників впало і здали їй дуже боляче. Просто надавали їй куди могли, і вона того не витримала. Не для того Т-55А готували, щоб в цьому бою і так надавали. І тут же 7-9, 7-10 вже Чар Футюр, той самий помер, що також стріляв по нашій мантікорі. І, коротше кажучи, ну важко, важко. Тут прожета, треба її бити мимо. Погано наводиться, погана стабілізація цього танчика, дуже довго він цілиться, але ж вдається забрати прожету.
Хоч і просвітився. 8-10, більш-менш вирівнює, вже 3К дамагу накидав, на 1000 трошки насвітив. Ну тут на цій карті важко насвітити. Важко насвітити, я її на ЛТ не люблю, особливо на тих ЛТ, на яких важко настріляти. Ну, типу ЛЦ-90, важко грати на ній. Так, десь там Паттон, наш герой бачить, що тут десь Паттон, вже має три свої пульки і каже: де ти, де ти, де ти, виходь. Ай, там блайнд не залітає, не залітає в СТРВху. Де? Де ці вороги? Чи в кого він там стріляв? Чи то він в КП застріляв? Я не встиг помітити, а ось цей Паттон таки стоїть. Ну, напевно, куре. Напевно, куре, і того його добивають. Бо він щось там став собі, замріявся і отримав ззаду. І поки <laughs> наш герой не отримав, він робить ноги. А тепер дивимося, що відбувається лівіше. На об'єкт 3 7 3, господи, 7772. Другий виїжджає СС1 МК2. Коротше кажучи, ПТХ приїхала. А тут ще і поляк приїхав, і той файний хлопак одразу отримує збоку. Збоку отримує, не хоче з нами стрілятись, їде бити 772. Того можна спробувати ще йому дати ще одну пульку. Блін, який же він броньований. Зараза, третій постріл, на жаль, не залітає. І в нас вже залишається не так багато пульок, всього 15. Це 5 барабанчиків. І це вже важкувато. Це вже важкувато, бо коли пульок малувато, грати важкувато. А коли їх нема, тоді зовсім труба, да? Їде, їде 13-105, користуючись тим, що поляк повільний і не заряджений, зараз буде намагатися його прострілювати. Тут в борт залітає, поляк їде, зараз що буде? Не надо по нам стріляти, не надо. Фух, встигли відіграти поляка, доки він досить довго думав, і тепер ще одну треба вставити тому в колеса. Так, об'єкт 3 сімірки, 3 сімірки, 3 сімки. Довго він проживе чи ні? Оце питання. Походу, італійська ПТХ вистріла барабана. Тут Фош нам вибачає, дає нам тільки в гусеницю. А ні, відіграв вже 3-7-7. Точніше 7-7-7 тричі і залишається бити ПТХ. Ну ще одна пулька, вона зараза розвернулася і тут ніяк. Не став вичікувати і дивитися поміж вагончиків. А може, до речі, та ПТХ і на циклічній гарматі. Я от не знаю, якщо чесно, до 9 рівня не докачався і візуально не скажу. Може, вона і на циклічній, але це їй ніяк не допомогло. Вона відійшла в ангар, це четвертий фраг. І ситуація 2 в 3, тут Фош 155-й. Ну, не найприємніший супротивник, а от тепер ситуація 1 в 3. Тепер самий цікавий фінал.
Нашого героя залишається 9 снарядів і 3 ворога. Один з яких оцей Фош, як він на нього спереду летить, але Фош щось задумався і навіть не стрільнув. Можливо, він також на барабані, всяке буває. Третій постріл не залітає, ой-ой-ой. Це може дорого коштувати нашому герою. Залишається всього 6 снарядів. 6 снарядів. От таке я полюбляю, коли ти розумієш, що ціна помилки навіть однієї досить висока. 3 вороги, хпшок в них в цілому може і небагато, але і в нас так само. Тобто вони, ну, явно переважають нас по силах, тим паче в них є 10 рівень. Зараз буде цікаво. Так, перезаряджає кумуль. Пише в чаті, що в нього всього 6 патрончиків. А ти маєш написати в чаті бій, на якому танчику ти хочеш бачити наступного разу. Обов'язково. І поставити лайк, звісно, мені, моєму каналу, цьому гравцю, доки він тут об'їжджає. Нагадаю, що за кермом цього AMX грає в нас Worthless Try Hard. Він не буде заїжджати на базу, бо він молодець. Він знає, що не треба передавати інформацію супротивнику. І їде, їде, щоб знайти жертву. Жертву, в яку він засадив всі твої три патрончика, або, може, знову в нього на рибалочку захотілось. Да, тут такі краєвиди. Там висів би на місточку і так хоп туди, да, поплавочок. Так, тут біля церкви ганяє наш 13 105. Чи да, 105. І поки що нічого. А отут одразу з'являється інформація, що два супротивники беруть базу. У нас залишається 42 секунди до захоплення і треба давати газу. Треба летіти, волосся назад, сльози течуть, все розбризкується, але що ж, нема часу. Нема часу, треба витягувати цей бій. Того летить наш герой. Боже, як їх там всіх трясе. Там, напевно, екіпаж просто отак от, бідний, його вже нудить. Я їм співчуваю. Так, заїжджаю, 20 секунд залишається, треба когось побачити. Тут нікого немає. Нікого немає, 15 секунд. Фош дупою стоїть один раз, збив з нього захоплення. Тут є 75, по нам не попадає. За це був одразу покараний другий постріл, не пробиває, в нас залишається всього 3 снаряда. 3 снаряда проти нас, 2 петехи, одна з яких бере базу.
О, це так-так, любі друзі, оце то накал. Будемо дивитись, що ж наш герой буде робити. Він відсвітився і робить дугу. Робить дугу, щоб зайти в фошу ззаду. Або збоку. Зараз подивимося. Ні, таки ззаду він хоче об'їхати. Фош не має знати, звідки на нього будуть виїжджати, тому це для нас є невеличка перевага. Дивимося. Руки тут вже, напевно, трясуться, я вже сам починаю пріти. Такий накал в цьому бою. Фош стоїть, але він стоїть зараза дупою. По нам попадає стервеха, Фош тупить. Отримує дві плюхи, стервеха зараз буде стріляти, треба ховатися. Так, ховаємося від рельєфу, і в нас залишається один снаряд, але ж і у СТРВ всього 300 хп. О, це так-так. В 6 фрагів вже зробив наш герой. В чаті йому пишуть браво. О, от, ну, питань нема, молодець, 2 хвилини до кінця бою, тут треба обережненько відіграти цю СТРВ. Обережненько, бо немає шансу. Ні, вона таки може нам одного разу дати, і в неї має, по-моєму, в неї менше альфа, ніж 500, але хто знає цей wargaming, все може бути, тому треба досить обережно, а поки він об'їжджає, можна зацінити його 3D стиль. Цікаво зроблено, гарно виглядає. Хоча, боже, як же ж той танчик трясе, як вони там їдуть всередині, я не знаю. Там просто мають бути всі кишки на очах, отак все намотано, бо так трясе, що все повилітає. Але ж нічого, суне, суне далі, хвилина залишається трошки більше, і звідси буде намагатися просвітити СТРВ. Знову ж таки, не поспішає, тут ще є час. А та зараза не світиться, десь вона ділася. Ой-ой, один снаряд, один снаряд і один шанс. Більше не буде в цьому бою. Естера, вона тут і стоїть. Ну то все, добрий вечір, не в каточок. Так. Сьомий фраг, 9400. Останнім пострілом останній фраг. Оце я розумію, оце персика не бій. Якщо ти йому ще лайк не поставив, то я взагалі не знаю, що з тобою відбувається. А ми будемо дивитися результати бою. Отож, майстер, само собою. Що тут? Обнаружитель, да? <laughs> Не знаю, як на українській, хай буде так. Костолом, дуеліст, Fire for Effect. Ну, коротше, ці стандартні медальки, але ж Фадіна за останній фраг останнім пострілом. Захисник, бо він збивав захвату. Основний калібр і воїн.
9400, 7 фрагів, 8 постріляв, тут купу познаходив, ще й на 1000 майже 400 асисту передав. Що ще тобі треба, <laughs> Юрчику? Мені особисто нічого, я кайфанув, і не дивлячись на те, що наш герой вийшов тут трошки в мінус, але Worthless Try Hard просто красавчик. Я йому респектую, ну круто, круто відіграв, питань нема. Маю надію, що ти також вподобав це відео, що ти скинув його своїм товаришам десь там у Вайбері, і що ти вже підписався на канал, бо скоро будуть ще круті епічні відео. Не пропускай їх на каналі Юрко, я тебе заряджаю на гарний настрій. Все, зустрінемось у наступному бою.